Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні стартує такий цікавий грандіозний проект виготовлення аксіального вітрогенератора. Вертикального типу. Наголошую, вертикального типу буде генератор. Це ось так схематично зображено, я намалював статорні котушки. Тут 9 котушок. Ну, у мене буде використовуватись 12 статорних котушок. Це такий шаблончик, тобто, ну, малюночок, скажімо так. Для виготовлення аксіального вітрогенератора потрібні металеві диски, і статор буде розміщений між металевими дисками. Отже, поки що в мене на якому етапі зараз я покажу. Зараз я вже на такому етапі. Виточені вже в мене є диски. Один такий ось диск. Заміряємо зараз, давайте його діаметр. Так, діаметр нашого диска становить, дивимося, 390 мм. 390 мм діаметр диска. Ну і товщина. Це у нас метал, товстий метал, він важкий. Десятка метал. Зараз я його спробую так перевернути на іншу сторону. Ось показати. Ось бачите, видно, товщина 10 мм. Тут же в мене проточений, знята, як ви бачите, така фасочка на поклейку неодимових магнітів. Тут будуть клеїтись неодимові магніти, їх буде 16 неодимових магнітів на одному диску і на іншому диску 16 неодимових магнітів. Ну і між ними розміщений буде, як ви бачите, ось так статор і встановлений другий диск. Ну і далі конструкція збирається для аксіального вітрогенератора. Нагадаю, це проект побудови аксіального вітрогенератора вертикального типу. Отже, такий проект стартував. Працюю далі. Потрібно виготовлене шаблона тепер для поклейки магнітів. Отже, виготовляємо шаблон для наклейки неодимових магнітів. Ось, як ви бачите, виготовлений шаблон такий для наклейки неодимових магнітів. Неодимові магніти в мене будуть використовуватись в діаметрі 40 мм, товщина 10 мм, намагніченість N42. Шаблончик готовий. Чекаємо, коли приїдуть магніти. Тут я схематично ще намалював, як бачите, розміщення котушок. 12 статорних котушок буде. Це так розмічав такий шаблон загальний для схеми, тобто збирання 16 статорних, тобто, перепрошую, 16 неодимових магнітів і 12 статорних котушок. Це така класична схема для побудови аксіального вітрогенератора. Ось, як ви бачите, Сам ротор буде, диск, поклейка магнітів, між ними встановлюється статор. Статор буде, мотається 12 котушок, і між цим статором встановлюється другий диск. Ну, тестові котушки, ось я вже так пробував, щось мотав, як ви бачите. Це у нас котушечка, тут у нас є десь близько 100 витків. Та й так, 100 витків я намотав, провід 1,0. Ось вони будуть так розміщувати котушки, 12 котушок. І неодимовий магніт. Зараз покажу ось так схематично, якщо взяти неодимовий магніт, рухається на диску. І так вся система працює. Ще ось я мотав ще одну таку тестову катушку в три проводи. Три проводи діаметром 1,0. Там загальний переріз десь близько 3 мм квадратних виходить. Тут же більша кількість витків потрібно, але товщина статора збільшується, відповідно магнітний потік буде більший, і потрібно нам такий розрахунок зробити, щоб статор був меншої товщини і кращий магнітний потік, щоб працював генератор більш ефективно. Отже, зараз процес буде в мене підбору котушок для виготовлення статора аксіального вітрогенератора. Працюю на цьому етапі. Ось я вже придбав клей для наклейки неодимових магнітів, такий двохкомпонентний клей Metal Bond для поклейки неодимових магнітів. Магніти вже неодимові замовлені в дорозі. Отже, готуємося до поклейки неодимових магнітів. Прибула посилка неодимові магніти. Зараз ми їх ось розпакуємо, переглянемо. Так, розпаковуємо. Ось частину пакування вже знято. Так вони виглядають. Тут в мене 34 неодимових магніти. Два магніти я взяв запас, адже потрібно 32. Так, ну зараз спробуємо якийсь один відділити. Їх важко відділити, тоді покажу далі магніти. Так, ось відділив я неодимовий магніт. Беремо штангель, заміряємо розміри магніту. 39,9 показує. Ну, тут має бути 40.
Ну і тут 10. 40 на 10 я замовив таких 34 неодимових магніти. Ну, далі ми будемо клеїти їх на диски. Ось. Працюють. Так. Доволі з неодимовим магнітом потрібно бути дуже обережним, виконуючи правила техніки безпеки поводження з неодимовими магнітами. Ось так, бачите, як він тягнеться обережно, він дуже притягує, має велику магнітну силу. Отже, будьте обережні при користуванні та роботі з неодимовими магнітами. Ось перед нами металевий диск товщиною 10 мм. Неодимовий магніт також має товщину 10 мм. Для поклейки буде використовуватись двохкомпонентний клей Metal Bond. 16 неодимових магнітів на одному диску і на другому. Отже, беремо неодимовий магніт і клеїмо на диск. Так, отже, неодимові магніти на диску номер 1 поклеєні. Ось так виглядає все, я зараз покажу. Це диск номер 1 і диск номер 2. Він тут вже в мене встановлений, крутиться. Також поклеєні неодимові магніти на диску другому. Між дисками з магнітами буде встановлений статор. Ось макет, проєкт статора. Розробляємо, збираємо схему аксіального генератора статора. Отже, продовжується процес виготовлення аксіального вітрогенератора. Зараз я вже на такому етапі, як потрібно мотати котушки для статора. Використовую я ось такий провід. У мене є він на котушках. Я вже його там трошки намотав на катушки. Подивимося, ось який діаметр. Заміряємо 1,8. Так, видно. Ага, видно на екран. Дивлюсь, 1,8 мм. Ця котушка також заміряємо. Тобто 1,8 мм. Дивимося, у нас є тут така таблиця довідник. Обмоточні провідники, діаметр ось проводу, переріз і, відповідно, яке навантаження при певних струмах. Дивимося наш Провід 1,8, 1,81, тобто переріз він має 2,5730 і максимальний струм навантаження 5,146. Це при тому, що в нас він буде при 2 амперах на міліметр квадратний. Якщо при 3 амперах на міліметр квадратних, тобто буде навантаження витримує десь близько 6-7 ампер. Отже, мотаємо котушки і далі покажу, як все відбувається. Для того, щоб намотати котушки на аксіальний генератор, була виготовлена ось така матриця, скажімо, для намотки котушок. Дивимося, вона виготовлена з металу. Ось проточено. Зараз я її так покажу, розберу. Мені проточили. Ось, бачите, запчастини такі. Тут ми закладаємо відповідно 1, 2, 3 таких розрізи, як ви бачите. Закладається у нас ізоляційний матеріал, щоб потім стягнути котушки. Стягується. Далі дивимося, що в мене ось є така оправка. Ну, можна так використовувати, можна станок. Ось так беремо, зажимаємо далі. Це якщо ручна намотка. О, і мотаємо ось так котушки. Далі там використовується шпилька велика, станок і мотаємо котушки на аксіальний вітрогенератор. Отже, ось я вже намотав 6 таких котушок. Провід 1,8 мм. Так виглядає одна котушечка. Ну, давайте зважимо. Ось в мене є вага. Так, зараз так налаштуємо вагу. Покажу, щоб було видно. Вмикаємо вагу. Беремо котушку, важимо. Тобто одна котушка важить, як ви бачите, 441 грам. Ну ось наступну беремо 448. Ну там трошки більше ізоляційного матеріалу дано чи як. Тобто 440 грам важить одна катушка. Їх потрібно намотати 12 штук. У мене на даний момент вже намотано 6 котушок, тобто половина котушок на аксіальний генератор. Ще потрібно мотати 6 котушок. Я ось дивлюсь, провід в мене вже закінчується. Мабуть, його не вистачить, я так бачу. Будемо шукати ще десь провід на те, щоб домотати котушки на аксіальний вітрогенератор. Отже, на такому етапі я зараз працюю, мотаю котушки на аксіальний вітрогенератор. Продовження далі буде. Ще ось таке забув я сказати, наголосити, що яка кількість витків у даній котушці. Отже, в цій котушечці намотано 90 витків, як ви бачите, 90 витків, провід 1,8.
Як відомо, для аксіального вітрогенератора потрібно, для ефективної роботи аксіального вітрогенератора потрібно десь у межах 1000 витків, там в залежності, які напруги ви будете використовувати, вже мотається 1000 витків. Отже, беремо наш калькулятор, 90 витків множимо на 12 котушок, і в нас виходить 1080 витків. Загальна буде у всьому статорі. Вага однієї котушки, як ви вже бачили, 440 грам. Отже, 440 грам множимо на 12 котушок, ну і виходить загальна вага усіх 12 котушок 5,28, 5280. Тобто вага усього статора, плюс ще там буде завершення, вже його потрібно заливати. Цей етап вже буде в процесі, покажу, як буде все відбуватися. Вже вага самого провода для котушок для 12 5,28 кг. Отже, працюю далі на побудові аксіального вітрогенератора. Ось знайшов дерев'яну дверку для виготовлення статора аксіального вітрогенератора. Потрібно її розграфити, розрахувати та розмалювати. Проводимо розрахунки. Розрахунок проведено, малюнок зроблено. Ось так виглядає. Далі будемо вирізати. Тут у нас всередині буде, як ви бачите, розміщені котушки. Вирізається ось ця частина, таке коло. Ну і тут розміщуємо котушки статора аксіального вітрогенератора. Це буде така матриця для заливки котушок. Ось тут такі ще, як бачите, зробив я кріплення для того, щоб закріпити сам статор. Ну, працюю далі, виготовляю матрицю для заливки котушок, які будуть встановлені всередину аксіального вітрогенератора. Триває виготовлення статора, точніше шаблона для виготовлення статора аксіального вітрогенератора. Це така матриця. Ось зараз покажу, я вже її вирізав. Бачите, вирізана ось матриця. Ось тут я все вирізав. Ну і ця нам деталька вже не потрібна. Ми її відкладаємо в сторону. Далі у нас тут буде, зараз покажу ситуація, яка. Тут ми розміщаємо ось 12 котушок, збирається схема, паяється, з'єднується все, потім заливається все компаундом. Отже, ми котушки зараз будемо вставляти, монтувати, пропаювати все, збираємо схему, ну і заливати все компаундом. Процес виготовлення статора для аксіального вітрогенератора на такому зараз етапі. Збираю схему.
Так, отже, підготовка статора для аксіального генератора. Вирізав я ось елементи, бачите. Вийшов такий цікавий, ось, бачите, <laughs> з вушками. Ну, це нам ця запчастина не потрібна. Ми ці в сторону відкладаємо. Нам потрібна ось ця основа. Тут у нас буде розміщення котушок, 12 котушок ми ставимо, збираємо схему, потім це все виставляється, паяється, заливається компаундом. Отже, виготовлення статора для аксіального вітрогенератора триває. Продовження буде. Виготовлення статора для аксіального вітрогенератора триває. Котушки вже, як ви бачите, підключені. Ось за такою схемою. Схема трифазного аксіального вітрогенератора статора. Ну і зараз покажу, як все виглядає. Котушки в мене намотані проводом 1,8 мм, кількість витків 90. Як ви бачите, все тут стяжками зроблено, стягнуто, замотано, з'єднано та підключено. Ось тут в мене йдуть початки. 3. І на виході в мене йдуть тут схема. Далі вона буде збиратися. Ось так виглядає схема зібраного статора для аксіального вітрогенератора трифазного. Ну, наступний етап буде виготовлення форми для цього статора. Працюю над виготовленням форми для заливки компаундом статора аксіального вітрогенератора. Форма для заливки статора виготовлена. Ось так вона виглядає. Далі беремо компаунд та заливаємо статор. Заливати статор будемо ось такою мастикою. Заливальна мастика FOU40, компонент А. Ось пишеться, для чого призначена, і компонент Б. FOU40. Заливаємо статор. Ось статор епоксидною смолою залитий. Закриваємо нашу матрицю і чекаємо. Отже, пройшло трохи часу. Давайте переглянемо, дістаємо, подивимося, як наш там статор.
Так. О, треба тепер його звідси десь все схватилося, діставати з цієї матриці. Отже, дістаємо статор з матриці, все залито. Ось, бачите, такий вийшов. Доволі добре схватилось. Будемо зараз його розбирати, діставати сам статор з цієї матриці. Ось так виглядає статор. Ще його потрібно обробити. Ну і далі будемо збирати схему. Ось так виглядає статор аксіального генератора. Вже я дістав його з матриці, трішки треба його обробити. Ну і будемо встановлювати, збирати схему. Ось статор вже підготовлений, як ви бачите. Навіть я вже просверлив отвори для кріплення статора, 4 таких отвори. Далі просверлив я отвори у котушках, тобто тут от в мене котушки, якщо видно, бачите, залиті вони компаундом, котушки. Для охолодження, коли буде працювати при навантаженні аксіальний вітрогенератор, потрібно, щоб було охолодження. Я просверлив 12, в мене використовується котушок, ну і 12 отворів просверлені. Далі ми збираємо ось схему. Це у нас будуть, відповідно, тут кінці, і тут будуть у нас початки. Це трифазний аксіальний статор для вітрогенератора. Отже, монтуємо, ну і продовження далі буде. Ось встановлений статор на диск ротора. Так виглядає схема. Я тут заблокував, щоб не було прокручування, адже тут велике магнітне поле, коли буде встановлений другий диск. Встановлюємо зараз другий диск. Ось перед нами другий диск зверху. Такі гвинти на 12 віджимні встановлені. Далі будемо встановлювати диск на статор. Збираємо схему аксіального вітрогенератора. Ось верхній диск встановлений на аксіальний вітрогенератор вертикального типу. Так виглядає все. Зараз ми будемо перевіряти, тестувати. Схема зібрана. Ось під'єднання в мене тут іде латунне, мідне, перемички з'єднані схеми. Адже це трифазний аксіальний вітрогенератор. Під'єднав я сюди кабель. Кабель в мене використовується перерізом 6 мм квадратних, як ви бачите, ось такий переріз кабеля трифазний аксіального вітрогенератора. Будемо використовувати перевірку за допомогою діодного моста. Використовується трифазний діодний міст. Під'єднав я на вихід ваттметр постійного струму. Отже, зараз будемо розкручувати за допомогою ось цієї гайки і дивитися, які у нас будуть показники. Отже, розкручуємо аксіальний вітрогенератор.
Дивимося, у нас 42 вольти холостого ходу. 42 вольти показував наш ваттметр. Ну, напруга падає, відповідно, оберти вже менші. Ось так працює аксіальний вітрогенератор. Далі будуть встановлюватися лопаті вертикального типу, ну і монтуватись випробування, тестування на вітрові. Отже, таким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.